Всім добрий день! Звати мене Хомич Оксана Володимирівна. Я працюю вчителем англійської мови в Баранівському ліцеї номер один. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як використовувати нестандартні методи та прийоми під час вивчення англійських літер та слів. До речі, дані прийоми можна застосовувати не лише до англійської мови, вони підходять до вивчення будь-якої мови. З даною тематикою я проводила експертну сесію в магістральній неконференції Міні-Едкемп Баранівка в квітні дві тисячі двадцять третього року. Тут ви можете бачити всіх учасників даної події. Також на основі нестандартного способу вивчення англійської абетки мною створений наочно-практичний посібник. Він був представлений на обласній виставці перспективного педагогічного досвіду «Сучасна освіта Житомирщини». Моя робота була відзначена дипломом третього ступеня. Ви коли-небудь цікавилися таким питанням, чому важливо вивчати англійський алфавіт? Дане питання є важливе, бо англійські літери так і намагаються змінити своє звучання у словах. Наприклад, буква Ю у закритому складі звучить як А, у відкритому як Ю, а у слові «бу» взагалі звучить як У. Отже, навіщо вчити алфавіт? Чи є сенс в цьому? Звичайно ж, що є. По-перше, у будь-якій незрозумілій ситуації можна попросити співрозмовника промовити слово літерами, лише сказавши чарівну фразу «Spell it, please». Припустімо, що ви почули pen. І від того, як ви зрозуміли почуте слово, зміст розмови може докорінно змінитися. Бо ж слова pen – ручка і pan – кастрюля дуже схоже звучать. І тому стає очевидною необхідність вивчення англійського алфавіту. По-друге, навколо нас десятки, сотні, а то й тисячі скорочень і абревіатур англійською мовою. ві ай пі, бі бі сі – все це приклади тих самих абревіатур та скорочень, правильність вимови яких залежить від нашого знання англійського алфавіту. По-третє, якщо вам колись доведеться писати під диктовку електронну адресу, і ви не хочете витрачати свій час на зайві розмови типу А С як долар чи як українська С? То щоб зекономити свій час, краще спочатку вивчити англійський алфавіт. Тож, як найкраще запам'ятати літеру? Її величність ейдетика поділиться своїми секретами. Більшість людей на планеті має ейдетичну пам'ять, яка формується в нас ще з дитинства. Та ці паростки згасають по мірі того, як людина дорослішає. Що ж таке ейдетика та що вона може дати дитині? Грецьке слово «ейдос» означає образ. Ейдетизм – це здатність дуже яскраво уявляти собі предмет, якого немає в полі нашого зору. Ейдетизм – це психічне явище, полягає в здатності відтворювати яскравий зоровий образ через довгий час після його дії на органи чуття людини. Характерним для ейдетизму є емоційне забарвлення образів. Метод ейдетики побудований на простих принципах. Уява плюс позитивні емоції дорівнюють засвоєній інформації. На уроках завжди панує радісна, весела атмосфера, мобільність і доступність даного методу. Отже, як познайомити учнів з літерами англійської абетки, абетки за допомогою ейдетики? Дуже добре спрацьовує при вивченні букв метод зорового промальовування. Суть його в тому, що контур букви доповнюється деталями і таким чином перетворюється в якийсь предмет. Для кожної літери вигадується певний образ, історія або комікс, який пояснює назву літери. Презентація кожної букви співвідноситься з відповідним словом-символом, перші звуки якого співзвучні з назвою букви. Наприклад, візьмемо літеру А. Доповнюємо її деталями, домальовуємо обличчя, руки, ноги, предмети якогось одягу і придумуємо про неї наступну історію. Ця буква перша в алфавіті і кличе всіх останніх «Ей, за мною!» І коли в діток питаєш, чому ця літера так називається, вони відповідають: ця буква перша в алфавіті і кличе всіх «Ей, за мною!».
Для того, щоб краще запам'яталося графічне зображення літери, дітям пропонується розфарбувати її в коміксі. Всі зображення є чорно-білі, і тому діти можуть використовувати їх як розмальовку. Дитині потрібно розмалювати зображення, яке ілюструє певну літеру англійського алфавіту. І таке завдання в кумедній формі знайомить дитину з літерами, а також сприяє розвитку навичок дрібної моторики. Завдяки даній розмальовці дитина навчається розпізнавати букви, а також буде знати, як вони пишуться, а це стає основою для подальшого навчання та письма. А тепер я хочу запропонувати вам подивитися коротенькі фрагменти з моїх уроків.
Ця буква називається Джей, бо вона діджей. Це літера Ю, в ній вариться юшка. Англійська літера F. Вона, вона схожа на собаку. І гавкає F. F. Ця буква називається Б, того що вона їздить на машині і всім бібікає. Бі. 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 Ця буква Сі, і на неї добре сісти. Вона третя в алфавіті. Це літера К, в неї завжди все окей.
Всі ми знаємо, що основна мета навчання іноземній мові полягає в збільшенні словникового запасу. Чим більше слів знає учень, тим краще він знає мову. Але в процесі навчання часто виходить так, що деякі слова запам'ятовуються легко і швидко, а деякі, навпаки, запам'ятовуються дуже важко, а то й зовсім не запам'ятовуються. Кожен з нас неодноразово помічав, що деякі іноземні слова не чіпляються в пам'яті, ніби вислизають з поля свідомості, і скільки не заглядай в словник, вони все одно випадають з пам'яті. Для таких тяжких слів можна придумати так звані пам'ятайчики за допомогою методу ейдетики. Спочатку до іноземного слова підбираємо близьке за звучанням українське слово і записуємо в рядочок тріаду слів. Іноземне слово, схоже за звучанням українське слово і переклад.
Наприклад, sleeve максимально схоже до українського слива, а перекладається рукав. Далі намагаємось придумати картинку, нехай навіть і позбавлену традиційної логіки, але поєднуючи в собі образи сливи і рукава. Уявляємо собі, як ми прийшли в магазин купити сливи. Уявляємо, які вони великі, соковиті, смачні. В магазині продавець, зваживши сливи, перекладає їх у рукав. І ми беремо цей рукав зі сливами із рук продавця. Таким чином, навіть найслабший учень запам'ятовує значення слова і безпомилково вживає в мовленні. Кожному слову можна придумати історію. Головне пам'ятати, не перенасичувати урок такими пам'ятайчиками. А тепер пропоную вам слова з уже підібраними асоціаціями для успішного запам'ятовування. Сподіваюсь, що ці слова стануть першими з наступних десятків тисяч слів, які ваші учні запам'ятають без зубріння, користуючись даним методом. Тут ви можете бачити дитячий малюнок. Дитина самостійно придумала асоціацію до слова peel. Максимально наближене українське слово пила, переклад обчищати. Придумали певну історію обчищати пилою. І ось дитина намалювала малюнок. Малюнки такі можна малювати, коли ми знайомимо діток з даним методом. Надалі ми такі малюнки створюємо в своїй уяві. Наступне слово cup максимально схоже до українського капає. Переклад чашка. Капає вода в чашку. Англійське слово trousers максимально наближене до українського страус. Перекладається як штани. Уявляємо собі страуса в штанах.
Слово kitchen схоже на два українських кіт чинить, а перекладається кухня. Уявляємо собі кота з інструментом, який чинить кухню. Кіт чинить кухню. Naughty схоже на ноти. Переклад неслухняний. Неслухняний хлопчик розкидав ноти. Gooseberry схоже на гусь бере. Переклад агрус. Уявляємо собі, як гусь бере з куща агрус. After схоже на частину слова автокатастрофа. Уявляємо собі машину, яка розбита після автокатастрофи. Button схоже на батон, а перекладається як гудзик. Уявляємо собі, що ми приносимо з магазину додому батон, розрізаємо його, а там всередині гудзик, гудзик в батоні. Aunt схоже на антену, перекладається тітка. Тітка зламала антену. Cause схоже на слово коза, а перекладається причина. Уявляємо собі, як коза переходила вулицю і стала причиною аварії. Причина аварії – коза. Ну і наостанок хочу познайомити вас з порадами від ейдетики. Почнемо із підступних порад. Перше. Завжди думай вголос. Напружуйся і запам'ятовуй. Зубри. Повторюй багато разів. Не фантазуй. І корисні поради від ейдетики. Все, що хочете запам'ятати, уявляйте. Легко згадується те, що людина уявила. Не думайте словами, думайте образами. Не повторюйте більше чотирьох раз підряд. І остання порада – фантазуйте. Thank you for your attention.